Здоровенькі були, вітаю на каналі Інтер Техніка. І зараз відповім на ось таке досить е, цікаве запитання. Який мінітрактор купити за сім з половиною тисяч доларів? Так, щоб він був максимально універсальний. Не маленький, не великий, просто звичайний простий мінітрактор для ну, там, оранки, роботи в найм, саджання, копання, роботи на полі до таких ділянок до десяти гектарів, який буде найкраще. Отож, зараз покажу і розповім. Приємного перегляду. Поїхали. Це Kentavr чотириста чотири ес ді. Коштує зараз всього-навсього сім тисяч чотириста тридцять доларів. Мінітрактор, в якого чотири циліндри, повний привід, велика гума, хороша навіска, не може бути поганим, тим більше за такі кошти. А в ньому саме так. чотири циліндри, двигун джі ді ем триста дев'яносто Т три, об'єм двигуна два з половиною літри. Доволі економічний, бачите, витрата палива до двохсот тридцяти восьми грам кіловат на годину. Коробка звичайна, трактор на чотири плюс один на два. Сухе двохдискове зчеплення в ньому встановлене, що є неабияким плюсом. Зараз давайте поглянемо фотографію такого міні-тракторця. Насправді, в ньому є вал відбору потужності, чотири циліндри, противаги, зручне сидіння, доволі зручний салон. Погляньте на навіску. Все в ньому по стандарту, в принципі, продумано, підножки і всі моменти. Я думаю, ви зі мною погодитесь, а якщо ні, то напиши обов'язково свою думку в коментарях. Підписуйся, став лайк і дякую, що додивився відео до кінця. З тобою був Євген. До побачення.